Так, друзі, всім привіт! Сьогодні досить незвичний момент відео, тому що давно не записувала такі прям розмовні історії для того, щоб показати вам, як саме в нас, в мене, в Саші вдається не боротися, а жити з істериками 2 років. Хочу зазначити, я просто мама, я не психолог. Я проходила багато, насправді, психологічних курсів, але чисто для себе я не маю вищої освіти. Я ділюсь в цьому відео тільки тим, що допомогло саме в моєму материнстві. Так само, я думаю, що це буде актуально для трьох, <laughs> але там я вам все ще запишу і покажу окремо. Але зараз поговоримо про істерики 2 років і яким чином ми можемо з ними жити. Найперше, зрозумійте, будь ласка, що кризові моменти бувають у дитини завжди. Ні, це не поганий характер, це не неправильне виховання чи ще щось. Діти будуть істерити. Хтось в більшій мірі, хтось в меншій мірі. Хтось буде падати на підлогу і битися ногами, як Марк, а хтось буде просто проявляти це в, навпаки, якомусь ігноруванні або в просто плачі. Хоча це не просто плач, ми всі <laughs> розуміємо. Що допомагає нам? Останнім часом Марк дуже часто починає падати на підлогу, битися ногами або просто будь-що. От навіть ми прийшли з прогулянки, він хоче йти гратися, я кажу, йдемо мити руки. Він в ту ж секунду падає, починає битися ногами, руками і дуже сильно кричати. Потрібно розуміти, що це не зрілість нервової системи. Іноді дуже важко то зрозуміти, і іноді дуже важко то прийняти, тому що у нас теж вже, <laughs> у нас хоч і зріла нервова система, але дуже нестабільна з усіма цими і війною, і взагалі материнством, батьківством. Тому важливо дійсно зберігати спокій, розуміти, що це нормальна історія для нервова система дитини тільки формується. Не кричати у відповідь. Кажу вам правду, в мене іноді буває, що відповідна реакція, типу «Марк, пожалуйста, перестань». Але що я помітила, що це дає зворотні ефекти, він починає плакати ще більше. Я, можливо, відпустила свої емоції в цей момент, і мені, типу, трішки легше, але ніфіга, тому що він починає плакати ще більше. Одразу вибачаюсь за ось це під очима, з усіма обстрілами останнім часом, і те, що Марк погано спить, у мене отаке от з'явилось. Ну, але що ж, тримаємось. Наступне – це не ігноруйте. Будь ласка, не ігноруйте істерику дитини. Це нормально, що вона плаче. Оце іди попуть, проплачся і прийдеш до мене. Ніяк не вчить дитину контролювати ці емоції. Це вчить лише те, що в нього немає безпечного дорослого, кому він може видати абсолютно всі свої емоції. Тому намагайтеся, будь ласка, не ігнорувати, а що робити, розказую, показую далі. Що відбувається, коли Марк падає? Найперше, це проговорити, що він зараз відчуває. Це досить важлива історія, тому що я вже казала декілька разів на цьому каналі, і взагалі, що навіть дорослим допомагає, що коли ви злитеся або ображені, або ще щось, як тільки ви проговорюєте емоцію, вона стає трошечки меншою, не такою значущою, не такою сильною, не має владу над вами.
Тому це досить важливий етап проговорити, тому що дитина не вміє ще розрізняти емоції. Для неї, що вона розізлилась, що вона розгнівалась, що вона засмучена, це все одне і те саме, тому що я почуваю себе не окей, не добре. І батьки мають в цей момент навчити дитину розуміти ці емоції, тому завжди проговорюйте: я розумію, ти засмучений, засмучена і так далі. Іноді здається, що ви це робите дарма, але, як завжди, нічого дарма не буває, продовжуйте це робити, і мені здається, що ми помітимо результат своїх оцих от проговорювань трошечки пізніше, я в цьому впевнена. Не забороняти дитині емоції, не казати: ой, дивися там, а вон дітки будуть дивитися на тебе і сміятися, пожалуйста, ніколи не порівнюйте дітей. Або якщо оце моє просто найулюбленіше, коли проходять якісь люди, зупиняються, дивляться і так, а тебе забрати, мені так хочеться врізати в той момент, що типу ідіть куди йшли, пожалуйста, не чіпайте ні мене, ні дитину. Тому що в той момент, типу, дитина не може впоратись з емоціями, якась бабка чи, вибачте, дід <laughs> проходить і каже, я тебе зараз заберу, і діти вообще по повному шоці від того, що відбувається. Тому я завжди в такому моменті або ігнорую людину, або кажу, пожалуйста, не чіпайте дитину, все, мене все розуміють, відстають. Наступне, що дуже допомагає, це опуститися на рівень до дитини. Іноді буває так, не іноді, а дуже часто, що я опускаюсь до Марка, тобто якщо він лежить, я сідаю до нього. Дуже часто буває так, що він починає кричати «відійди від мене, не чіпай» і так далі. Тоді ми даємо дитині прям простір для того, щоб <laughs> почувати себе в той момент. Я відходжу і завжди кажу, я тебе хочу обійняти, давай обнімемось, іди на ручки. Дуже часто, перший раз, коли я це пропоную, це істерика далі продовжується. І це окей. Це окей, що дитина одразу не може совладати з емоціями. Але що вам треба показати? Перше, що ви поруч. Друге, що ви можете допомогти в будь-якій ситуації. І третє, що ваше обійми – це завжди такий простір, де дитина може себе заспокоїти і дитина може себе почуватися комфортно. Тобто, зберегли спокій, присіли, назвали емоцію, запропонували обійняти. Нічого не працює, це окей. Ми останнім часом Марку, я завжди у нього, коли він починає плакати, я кажу, ти хочеш поплакати? Він каже, да. Я кажу, поплач, але я поруч, коли захочеш, підійди до мене обійматись. І він лежить, плаче, ну рівно секунд 7-10, і після того останнім часом завжди приходить обійматись. І це прям така виручалочка просто, коли ти не кажеш дитині, фу, не плач, не можна плакати, хлопчики не плачуть, або там якийсь ще дебілізм, вибачте. Дитина приходить до вас рано чи пізно і розуміє, що все, я поплакав, це окей, це нормально. З цього не роблять якусь «О Боже, ти плачеш!» І це не ігнорується. Дитина зрозуміла, що вона пробула в цьому стані, вона зрозуміла, чому вона так.
Вона йде на ручки. Після цього обов'язково проговорити: дивись, сталося отак-то і так, то я розумію, що ти не хотів, або я розумію, що ти хотів, але і проговорити кожну ситуацію. Кожну ситуацію я не проговорю, скажу чесно, у мене не завжди на то є сили, не завжди на то є час, але намагатися хоча б то робити. Боже, я так сижу, в мене такий худі, ніби я Халк просто <laughs> здоровий. І ще дуже класно працює, ми знайшли такий метод, що водичка завжди допоможе. Намагалися ще внідрити, що дихання допоможе, тому що там Саша зранку робить дихання Віма Хоффа, по-моєму, ну так називається, коли по квадрату ти дихаєш, чи ще якісь практики з затримкою дихання для того, щоб стабілізувати свій стан. Марк це бачить, і він іноді допомагає, ну, також дихає. Але в таких кризових пікових моментах ми іноді йому теж кажемо: давай продихаєшся, це не працює, працює водичка, і буквально за 3-4 істерики наступний раз, коли він вдарився, йому боляче, або він розізлився, він завжди в кінці підходить і каже: дай водичку, бо ми розказали, що водичка це завжди допоможе. І це також як такий гачок, за який можна чіпляти і показувати дитині, що щось може допомогти. Водичка може допомогти. Він п'є водичку, все, він заспокоївся. Дійсно, ми виховуємо майбутнє покоління, будучи самим дуже часто нестабільними, тому що в більшості батьки з нами так не розмовляли, тобто було або відволікання, до речі, відволікання працює тільки в тому випадку, коли ви розумієте, що типу вже нічого не допомагає. Мені дуже часто кажуть, що типу, боже, да він же ж плаче, в нього ж нервова система розхитується ще більше, що ти мучиш дитину, відволіки, покажи, як пташка полетіла і так далі. Таке ок робити, якщо перше, ви в якомусь, наприклад, громадському місці, де, ну, типу, не знаю, купа людей, і це буде всім заважати, да, дати трошечки часу дитині покричати, це також окей, тому що, ну, це росте особистість, хочуть всі навколо це чи ні. Але от в магазині і так далі працює або відволікання, або забрати одразу з предмету, з доступу, наприклад, якщо дитина плаче, що вона хоче саме цю цукерку якусь, чи, не знаю, пастілу, в момент забрати її з місця тригеру і вже там продовжувати весь наш спіч. Недавно у нас таке було в магазині, коли Марк захотів молочко, а баристи не було, і я кажу, ну треба почекати, все, він впав в істерику, я його забрала, ми вийшли з магазину, і хвилин 5 він ще плакав, я його заспокоювала. Або якщо ви бачите, що це, типу, не працює взагалі жодна із систем, типу, ви вже все зробили, а дитина плаче, дійсно варто не доводити її до такої істерики, вона аж хлюпає носом. Тому відволікання може бути як метод, але, будь ласка, не дуже з цим грайтеся, тому що, ну, прикиньте, я не знаю, щось сталося, у вас розбився телефон, впав, або такий день, що, ну, нічого не приносить радощі. І просто до вас хтось підходить, каже, бачить, що ви там в такому стані, що ви в пригніченні, ви такі: дивіться, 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 там що, зайчик побіг, чи я не знаю, а дивись, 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 а там нове відео вийшло. Ну, звісно ж, в той момент вам не захочеться цього робити, тому що ви повністю в емоціях, і вам треба прожити цю емоцію. Є моменти, коли вам треба різко з неї вийти. Це і є те саме відволікання, що і з дитиною, але в більшості моментів працює саме пропрацювання і зрозуміння своїх емоцій.
Дуже класна книжка про емоційний інтелект. Раджу вам почитати, тому що там розповідаються такі базові речі. Також важливо говорити з дитиною про емоції, важливо говорити, що взагалі таке той же гнів, чим він відрізняється від злості, чому роздратування – це не те саме, що і засмучення. І також порадьте в коментарях, яку книжку ви б порадили прочитати для батьків, або книжку, яку можна читати разом з дітками, тому що мені це теж не завадить, я зараз якраз таке шукаю. І обов'язково зараз зупиніть, будь ласка, відео, зайдіть в коментарі, поставте вподобайку, по-перше, а по-друге, перевірте, чи ви підписані. А по-третє, напишіть, будь ласка, коментар взагалі, що вам корисне це відео чи ні, і як ви реагуєте на істерики. Дійсно, дуже цікаво почути інший досвід. Якось так, мені здається, наговорила всього і побільше. Це такі базові рекомендації, яких варто прислуховуватись, тому що на собі побачила і на Марко, що це працює. Варто зберігати спокій. Ще раз повторюю, не завжди то виходить. Пожалуйста, не картайте себе, якщо ви раптом там один раз десь там, де декілька разів ви десь зірвались і крикнули на дитину. Це не окей, але всі ми люди, всі ми не сталеві. Тому аналізуємо ситуацію, розуміємо, що так сталося, аналізуємо, чому так відбулося. До речі, дуже часто класна штука – це виявляти, чому вас тригерить те чи інше. В мене, наприклад, я зрозуміла, що коли Марк плаче, в мене завжди мені казали: ти сильна, ти давай, у тебе сильний характер, вперед, і ти такий, а, давай, в мене сильний характер. І я майже ніколи не була слабкою. В мене якийсь внутрішній стан, що типу слабкою бути не можна. І зараз, коли Марк в слабкому стані, мені йому теж хочеться: а ну, зберись, пожалуйста, не плач, скільки можна плакати, давай, ти... І це настільки я зрозуміла, що це мене тригерить, і через то я так реагую на цю істерику, і через те, що мене вона сама злить. Спробуйте розібратись, чому саме істерика тригерить вас. Що при тій істериці робить таке дитина, що ви не дозволяєте робити це самі. Тому що нас завжди, геніальна вообще штука, яку я обожнюю, нас завжди злить або нам не подобається в інших людях, або те, чого в нас немає, і ми це хочемо, або те, що нас бісить в самих собі. Тобто люди інші віддзеркалення вас. Отака от цікава істина. Тому не забувайте поставити вподобайку на це відео. Маю надію, що було корисним. І всім па-па, до зустрічі у наступних випусках.